четверте листопада. Вільний як птах. Господь Ісус Христос розпочав своє земне служіння з читання в синагозі в Назареті таких слів із книги пророка Ісаї. На мені дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Луки чотири, вісімнадцять, дев'ятнадцять. І потім він сказав громаді: «Сьогодні збулося писання, яке ви почули». Вірш двадцять один. Звернувшись до місця, звідки Христос читав, знаходимо такі слова: «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю». Ісаї шістдесят один, один. Єврейський термін, який у книзі пророка Ісаї перекладається як «відчинити в'язницю», має загальне значення відкриття і застосовується до відкриття очей сліпим та вух глухим. Відповідно, Спаситель, читаючи це місце, надав йому подвійного значення. Тож у Євангелії від Луки замість одного значення в'язням відчинити в'язницю ми маємо два – незрячим прозріння і відпустити на волю помучених. Таким чином, увесь сенс тексту полягає в тому, що Христос прийшов дати свободу у всіх сенсах цього слова. У ньому закладена ідея свободи, причому більшою мірою, ніж багато хто усвідомлює. Ми будемо щедро винагороджені, якщо приділимо цьому тексту кілька хвилин глибшого роздуму і ще більше годин роздумів після цього. Слово «свобода» в твердженні в Ісаї шістдесят один, один, що Христос був помазаний полоненим звіщати свободу, походить від давньоєврейського слова, що у буквальному значенні означає «ластівка», а також голуб. Цей іменник утворений від дієслова, яке означає літати по колу, кружляти в повітрі, подібно до того, як птах літає у небі. Звідси легко зрозуміти, як це слово стало означати свобода і воля. Таким чином, ми дізнаємося, що біблійна ідея свободи найкраще представлена у вигляді граціозного польоту ластівки у повітрі. Ми часто використовуємо вираз «вільний як птах», і він точно виражає ту свободу, якою Христос робить нас вільними. Хіба це не чудово? Яке почуття свободи охоплює душу при одній думці про це?
Гріх – це рабство. Ісус сказав: «По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха». Івана вісім тридцять чотири. Грішник не тільки перебуває у рабстві, а й у в'язниці. Апостол Павло каже: «Та все зачинило Писання під гріх, щоб віруючим була дана обітниця з віри в Ісуса Христа. Але поки прийшла віра, під законом стережено нас, замкнених до приходу віри, що мала об'явитись». Галатів три, двадцять два, двадцять три. Слово «зачинило» означає буквально «замкнуло разом» або «ув'язнило всіх разом». Усі грішники перебувають у рабстві, замкнені разом в темниці, засуджені на каторгу. Кінець гріха – смерть, бо гріх народжує смерть. Якова один п'ятнадцять. Отже, грішник не тільки ув'язнений і приречений на важку даремну працю, а й постійно відчуває страх смерті. Саме від цього страху позбавляє нас Христос, визволити тих усіх, хто все життя страхом смерти тримався в неволі. Євреїв два п'ятнадцять. Також ми читаємо в Псалмі сто другому дев'ятнадцять двадцять. Бо споглянув він із високости святої своєї. Господь зорив на землю з небес, щоб почути зітхання ув'язненого, щоб на смерть прирокованих визволити. Христос каже: коли Син отже зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Івана вісім тридцять шість. За допомогою знань, уже отриманих з Ісаї шістдесят один, ми легко можемо осягнути повноту цієї свободи. Уявіть собі птаха, якого спіймали й посадили в клітку. Він жадає свободи, але жорстокі прути роблять це неможливим. Хтось приходить і відчиняє дверцята. Птах бачить отвір, але його так часто обманювали в спробах вирватися на волю, що він вагається. Зістрибнувши донизу, він виявляє, що його в'язницю справді відчинено. На мить здригається від радості при думці про свободу, потім розправляє крила і мчить у повітрі з таким захопленням, що може бути знайома лише тому, хто побував у полоні. То справді ви будете вільні, вільний, як птах. Це свобода, яку Христос дає полоненому гріхом. Псалмоспівець мав такий досвід, бо сказав: душа наша, як птах, урятувалася із сільця птахоловів, сільця розірвалося, а ми врятувались. Псалом сто двадцять чотири, сім. І це досвід кожного, хто щиро і беззастережно приймає Христа.
Але саме істина дає цю свободу, адже Христос сказав: «І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Івана вісім тридцять два. Він є істина, і Його слово є істина. Псалмоспівець говорить: «Правда твоя, правда вічна, а закон твій то істина». Псалом сто дев'ятнадцять, сто сорок два. І ще він каже: «І буду ходити в широкості, бо наказів твоїх я шукаю». Псалом сто дев'ятнадцять, сорок п'ять. Дослівно цей текст можна ще перекласти так: «Буду ходити на просторому місці, бо шукаю твоїх заповідей». І це узгоджується з тим, що ми дізнаємося з вірша дев'яносто шість. «Я бачив кінець усього досконалого, але твоя заповідь вельми широка». Божі заповіді формують надзвичайно просторе місце, по якому можуть ходити всі, хто їх шукає. Вони є істиною, а істина дає свободу. Закон духовний, Римлян сім чотирнадцять. Тобто закон – це природа Бога, бо Господь же то дух, а де дух Господній, там воля. Друге Коринтян три сімнадцять. Оскільки Дух Господа Бога був у Христі, Він міг проголошувати свободу полоненим гріхом. Тому ми читаємо слова того, хто сам був полоненим рабом. Мова про Павла, той, хто був проданий під гріх. Римлян сім чотирнадцять. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом, бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха й смерти. Римлян вісім, один, два. Закон Божий був і є в серці Христа. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці. Псалом сорок, вісім. Із серця походить життя. Приповісті чотири двадцять три. Тому життя Христа – це закон Божий. Коли люди намагаються дотримуватися закону своїми силами, вони неминуче потрапляють у рабство, так само, як і ті, хто свідомо порушує закон. Різниця лише в тому, що в останньому випадку вони є добровільними рабами, а в першому – мимовільними. Тільки у Христі знайдена досконала праведність закону, і тому його життя – це закон досконалий, закон волі. Якова один двадцять п'ять.
у якій нас постійно закликають дивитися, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри. Євреїв дванадцять два. Закон, який прирікає на вірну смерть людину, яка перебуває поза Христом, стає життям і свободою для того, хто у Христі. Ми бачили, що заповідь вельми широка, Псалом сто дев'ятнадцять, дев'яносто шість. Наскільки вона широка? Так само широка, як і життя Боже. Тому свобода або широке місце, у якому може ходити той, хто шукає закон Божий, це широта Божого розуму, який охоплює увесь Всесвіт. Це і є воля слави синів Божих. Римлян вісім двадцять один. Його ж заповіді не тяжкі, перше Івана п'ять три. Але навпаки, є життям і свободою для всіх, хто приймає їх як правду в Ісусі. Ефесян чотири двадцять один. Бог не дав нам духа рабства, але покликав нас до свободи, яку Він сам має. Бо якщо ми віримо Його Слову, то ми Його сини, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові. Римлян вісім сімнадцять. Тільки Дух Божий може дати таку свободу, як ця. Жодна людина не може дати її, і жодна земна влада не може забрати її. Ми бачимо, що жодна людина не може здобути її власними зусиллями шляхом дотримання закону Божого. Найбільше людські зусилля не можуть призвести ні до чого, крім рабства. Тому, коли держави встановлюють закони, що зобов'язують людей дотримуватися певних релігійних звичаїв, вони просто накладають на них кайдани. Адже релігія за законом означає релігію суто людських зусиль. Вільний не той, хто намагається чинити правильно, а той, хто дійсно чинить правильно. Але ніхто не чинить правду, крім того, чиї діла творить у ньому сам Бог. Свобода, яку дає Христос, це свобода душі, це визволення з рабства гріха. Це і тільки це справжня релігійна свобода. Її немає ніде, крім як у релігії Ісуса Христа. Людина, яка має цю свободу, вільна навіть у тюремній камері. Раб, що володіє нею, нескінченно вільніший за свого жорстокого господаря, навіть якщо той є цар.
Хіба є такі, хто не прагне свободи, яка є більшою, ніж просто назва? А тепер ще одне слово підбадьорення для раба гріха, хто втомлений душею через своє рабство і розчарований через постійні невдалі спроби звільнитися. Свобода ваша, якщо тільки ви захочете її взяти. Прочитайте ще раз слова Христа, які живі й сьогодні. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю. Ісаї шістдесят один, один. Що це означає? Що свободу вже проголошено. Двері вашої в'язниці вже відчинені, і вам залишається тільки повірити в це і виходити, постійно зберігаючи віру. Сьогодні Христос проголошує вам свободу, бо Він зламав пастку і розірвав кайдани. Ти кайдани мої розв'язав. Псалом сто шістнадцять, шістнадцять. Він каже вам, що відчинив двері цієї в'язниці, щоб ви могли ходити на волі. Якщо тільки ходитимете вірою в нього. Саме віра відчиняє двері перед тим, хто замкнений у гріху. Повірте Його слово, оголосіть себе вільними в ім'я Його, а потім зі смиренною вірою стійте у свободі, яку дав вам Христос. Тоді ви пізнаєте блаженство впевненості, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Ісаї сорок, тридцять один. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.